Ось його фотографія на мітингу.
Очолював народний рух, завжди у вишиванці та гострий на слово. Так про журналіста і публіциста В'ячеслава Чорновола розповідає завідувачка сектору новітньої історії обласного краєзнавчого музею Ірина Мірошник.
Та людина, яка не боялась говорити правду і критикувати владу в той час, коли це було надзвичайно небезпечно. В своїх працях «Лихо з розуму», різних самвидавних роботах він описував ту дійсність, яку він бачив. Це було надзвичайно сміливим вчинком.
Тому чоловіка, додає, і не оминула загальноукраїнська зачистка 1972-го – операція «Блок» проти дисидентів.
Він сам себе не визнав винним, незважаючи на весь фізичний і психологічний тиск. 83 рази його викликали на допити під час цього слідства. І вирок був 6 років таборів суворого режиму та 3 роки заслання. Але, зрештою, це так само не зломило дух В'ячеслава Чорновола, тому що є свідчення, що навіть в ув'язненні він займався підпільною роботою самвидавною, також боровся за те, щоб його визнали політв'язнем.
Окрім Чорновола, під репресії потрапили мислитель і філософ Євген Сверстюк, літературознавець Іван Світличний, правозахисник Іван Гель, лікар Микола Плахотнюк, митець-реставратор Олесь Сергієнко. І це ще не всі. Загалом у 1972 році в Україні арештували щонайменше сотню осіб. 80 із них засудили за антирадянську діяльність. Саме такі цифри називає історик Віталій Масненко. За свою проукраїнську позицію інтелігенти, каже, поплатилися не лише волею, а й життям.
Радянський тоталітарний вже, чи на той час авторитарний режим в особі очільника тодішнього Брежнєва, якого дехто вважає зараз там ледь не ідеалом для радянського часу, ось почав чинити достатньо потужні репресії проти інтелігентів в межах цього Радянського Союзу, і особливо це було в Україні. Ну, серед арештованих достатньо відомі люди, які намагалися в тих умовах радянських все-таки доносити правду до наших громадян. Вони видавали спеціальні видання, підпільні на той час, самвидав так званий, де то розповідали про те, що являє собою Радянський Союз, як обмежуються громадянські права.
В одному з таких самвидавів «Український вісник» у березні 72-го року опублікували списки арештованих.
Зазначається, що, дивіться, 12 січня пройшла хвиля масових арештів по всій Україні, і, зокрема, в Києві заарештовані Леонід Плющ, Зіновій Антонюк, Володимир Рокицький, Коваленко, Олександр Сергієнко, Микола Плахотнюк, Василь Стус, Іван Світличний, Іван Сверстюк, Леонід Селезенко. Здійснювалося це за рахунок тодішньої охоронної поліції, КДБ. Федорчук такий очолював на той час цю організацію. Ну і вони здійснювали стеження за українськими інтелігентами, намагалися провокувати їх в різний спосіб. І добре, що ми в нинішній Україні це згадуємо, бо це показує, як виглядав Радянський Союз.
А українцям, говорить історик, варто дослухатися слів Чорновола. «Дай Боже любити Україну сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши». Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.